Отож наша зелена владонька начебто повернула доплати військовим, тих тридцять тисяч, котрі сама ж спершу відібрала. Щоправда, миттєво після цього, після голосування Верховною Радою цього законопроекту, було внесено блокуючу постанову від нічийного депутата зі збанкрутілої партії «Голос» на прізвище Цабаль. І тепер виплати нашим бійцям знову призупинились, тому що президент, значить, не має права тепер підписувати цей закон, поки не розглянуть оту постанову, котру вніс Цабаль. А це, відповідно, все час. Ну, там є регламенти, коротше, це до наступного засідання, це там ще місяць піде. Тим часом всілякі там гетманцеви кажуть, що, мовляв, грошей на ці виплати немає, тому ми, може, їх повернемо, але якщо будуть гроші, якось отак. Всю цю демотивуючу хрінь вони затіяли якраз в той період, коли активно ходять чутки про близький контрнаступ. І тут оці от новини про те, що вам знімають зарплату, це, звичайно, не є мотиваційним фактором для наших бійців. Тож давайте поговоримо про ці виплати військовим і про те, де на них взяти гроші. Текст від інвестиційного банкіра Сергія Фурси. Він як банкір, напевне, не дуже добре розуміється у військових, але добре розуміється на грошах. Популізм – це просте рішення для складної проблеми, яке не працює. Популізм – це завжди просто. Популісти беруть чутливу і важливу тему і знаходять популярне рішення. Тема, на якій граються популісти, завжди актуальна для суспільства і зачіпає якісь болючі струни, грає на фоні несправедливості чи підігрує якимсь потаємним бажанням. От що може бути чутливішим, ніж тема підтримки військових під час війни, підтримки людей, які ризикують життям і на плечах яких тримається країна? Що може бути справедливішим за гідну оплату їх служіння? І от популісти виходять на арену і пропонують просте рішення. Треба забрати в багатих і віддати військовим. Хіба можна таке не підтримати? І це якраз таке просте рішення, яке не працює. Залишимо навіть в стороні аналіз ідеї знизити зарплати в державних компаніях і державних установах. Це нерозумно, це не є розумною політикою, але навіть це не головне. Ключове, що ця ідея не працює. По-перше, навіть якщо виконати ідею забрати і поділити, то грошей все рівно не вистачить. Зниження зарплат на суму в два відсотки від необхідних виплат не забезпечить ста відсотків цих виплат, тому що ще дев'яносто вісім відсотків немає звідки взяти. Тут навіть не потрібна кандидатська з математики, щоб це зрозуміти. І навіть якщо забрати гроші у телемарафону, відключивши його, причому час цього давно вже настав, то все рівно грошей не вистачить. Тож треба шукати в іншому місці. Ну і по-друге, це взагалі неможливо. Перш за все, гроші працівникам державних компаній, в тому числі ненависним пересічному українцю багатіям із наглядових рад, не платять з бюджету. Тож, якщо ці зарплати зменшити, то в бюджеті більше грошей не стане, а навпаки стане менше, бо ці зарплати оподатковуються і податків з них буде заплачено менше.
Отак контрінтуїтивно це працює. Правда в тому, що з бюджету платять зарплати чиновникам. Чи можна взяти у них? Ніхто ж не любить чиновників, правда? То чому б їх не розкуркулити, так би мовити? Біда у тому, що зарплати бюджетникам, так само як і пенсії, і стипендії, і субсидії, платяться з коштів наших західних партнерів. Ні для кого ж не секрет, що вся соціалка зараз оплачується коштом наших західних партнерів, що дуже дратує Орбана, який сам хоче дістатися до цих грошей. І, сподіваюся, ні для кого не секрет, що правила надання цієї бюджетної допомоги такі, що ми не маємо права використовувати ці гроші на армію. Це залізне правило, яке ніхто не дасть порушувати. А отже, не можна забрати гроші у чиновника, якому платять зарплату з грошей партнерів, і передати ці гроші військовому. Все, що стосується армії, Україна має фінансувати з власних грошей. Український бюджет, в принципі, зараз розділений на дві множини, які не перетинаються. Це витрати на оборону і інші витрати. І можна брати гроші з армії і перекидати в іншу сторону, так, але не навпаки. А така би здавалося добра ідея, правда? Прекрасне гасло, але реальність інша. І це гасло не працює. Так само, як не працює емоційний крик, так там у них яйця по мільйону. Бо корупція є, і як би ми не хотіли, вона не зникне за одну ніч, як за одну ніч не почнуть раптом збільшуватися доходи від митниці. Зменшення корупції – це довгий і кропіткий процес по впровадженню реформ в галузі верховенства права і боротьби з корупцією. І миттєвого результату тут не буде, як би нам не хотілося. А отже, в бюджеті раптово і різко не з'являться гроші, які перестали красти. Отже, який висновок? Популярними заходами гроші не знайдеш. І сподівання на це є звичайним інфантилізмом, на який ми не маємо права під час війни. Чи можна знайти гроші непопулярними заходами? Так. І дорослий підхід полягає у тому, що ми називаємо варіанти неприємних рішень і далі обираємо з них. Перше рішення – це різке збільшення податків. Яких податків і на що, тут можна дискутувати довго. Друге рішення, найбільш очевидне, це запуск друкарського верстату, коли ми просто надрукуємо сто п'ятдесят мільярдів гривень. І дорослі люди кладуть на стіл пропозицію і пропонують приймати рішення, розуміючи усі наслідки. Як наслідки від різкого збільшення податків, так і від запуску друкарського верстату. До речі, обидві історії будуть дуже болючі для економіки, що в перспективі зменшить надходження до бюджету, що зменшить наші можливості фінансувати армію. А друк коштів буде ще й порушенням наших зобов'язань перед партнерами. І от вибір дорослої людини. Прийняти рішення, чи варто йти на такі кроки через абсолютно справедливе бажання підняти доходи військовим.
Популісти так питання не ставлять, правда ж? І ця загроза з нами надовго. Загроза популізму. Після війни країна буде травмована, наповнена нерозумінням один одного і невиправданими сподіваннями. Ідеальна жертва для популіста. На жаль, так.